Відома російська актриса Ольга Волкова майже не виходить на сцену і не знімається у кіно. Причина банальна. Просто немає роботи. Про тяжку театральну долю відома росіянка ексклюзивно розповіла «Сніданку з один плюс один».
Вона з'являється в театрі рівно о шостій, як і обіцяла. Ольга Волкова вдягнута дуже просто: джинси, смугаста сорочка та синя кепка. На сцені зустрічає давню подругу Аду Роговцеву.
Душа в душу.
Актриси відразу крокують до реквізиту. На сцені жартують.
Ольга Владимировна, она на вырост, на самом деле. На вырост.
Ми чекаємо акторку на інтерв'ю, але їй потрібно ще декілька хвилин.
Дайте мне где-нибудь, чтобы я могла поговорить, где комната моя.
Нарешті Ольга Волкова виходить до нас і відразу зізнається в любові до України.
Я Киев очень люблю, Украину люблю и спектакль этот люблю.
От тільки українську розуміє погано.
Розумієте українську мову трішки?
Очень плохо, очень мало, к сожалению, хотя приходилось играть. Но это очень трудно. Ты тиждень вже сидить, сказать по-русски очень трудно.
А ще акторка дуже шкодує про відсутність роботи. Ольга Волкова відома глядачам за багатьма комічними ролями, як, наприклад, у фільмі «Небеса обіцяні» Ельдара Рязанова.
Что ж ты пропала? Ну как?
Акторка каже, щодня живе в очікуванні бажаного дзвінка з пропозицією.
Сплю с мобильным телефоном и жду, когда позвонят и скажут: не хотите ли вы сняться в кино? Все жду, может, любимая Украина позовет.
Ось тільки Україна й рятує. До Києва актрису запросили з антрепризою «Париж спросоння».
Они просто решили где-нибудь посидеть негде, пойти некуда. Вот они решили без спроса воспользоваться нашей квартирой.
Але такі заробітки поодинокі. Від безвиході Ольга Волкова навіть спробувала себе у якості сценариста.
Написала два сценария, тоже пока безрезультатно. Хотя сценарий хороший, всем нравится.
Останньою роботою на телебаченні у Волкової був серіал «Татусеві доньки».
Даша, что случилось?
Ну, хорошо. Я должна признаться. Мне, мне очень нравятся эти бусы.
Ну что ж ты, глупенькая, сразу не сказала?
Але з того часу тиша. Якщо так піде й далі, актриса Ольга Волкова не знає, що й робити, адже постійного театру з місцем роботи у неї немає.
Ничего нету, нету, никто не предлагает. Да даже в ужасе, в ужасном теряю. Сама телевизор не включаю, потому что смотреть невозможно.
Про свою давню подругу Аду Роговцеву, про своїх шість онуків та двох правнуків, про колишню невістку Чулпан Хаматову дивіться у наступних сюжетах сніданку про актрису Ольгу Волкову.